Вітаю, шановне товариство. Ми з вами на Івасюка 86. Такий є дуже бомбезний класний магазин, називається «Великий Тато». Знаходиться він в Івано-Франківському місті. От, зараз ми вам пройдемося по цінам, покажемо. Дивіться, я собі таку футболочку, та? Це, щоб ви зрозуміли, це все йде на великих людей, яким дуже важко щось знайти якісне, велике і щоб воно ще й подобалось. От така футболочка у нас коштує, скільки там, 400 гривень, так? От. Ну, штанішки такі от, такі, як на мене, ну, 140 кг в мене вага і у нас 1,90 м. От, є на повніших людей. Ну, ці, правда, трошки подорожче, тут виходить 1500 гривень. От, є такі. Іди сюди. От такі футболочки. Ну, щоб ви зрозуміли розміри, тут йдуть 5XL, є, напевно, і 6, і 7XL, так?
До 10.
До 13XL.
13.
Щоб ви зрозуміли, 13XL, де ви можете знайти, крім ательє, де вам якась бабуля буде підшивати, з двох футболок робити одну, з трьох штанів одні. Тобто, якщо ви завітаєте, це не проплачена реклама, я просто кажу з власного досвіду, вже не один рік ми тут купуємо. І ми завжди задоволені, що якістю, що ціною, і що я можу прийти в магазин і вибрати для себе, допустим, навіть от взяти простий джинс. Навіть взяти ось простий джинс, який буде, от, щоб ви подивилися, це от Турція, але вона якісна. Це все турецьке, воно є тянуться, є не тянуться, є. Ну, я <laughs> не думаю, що повна людина буде брати як лосіни, але ну, дивіться, який вибір тільки у нас футболок. І щоб ви зрозуміли, кофточки такі, так?
Це кофта. Угу.
І щоб ви зрозуміли, 5XL, 7XL. Ну, тобто це взагалі є курточки такі чудові. Зараз я вам покажу, як цей магазин виглядає з вулиці, щоб ви десь не проїхали мимо. Одну стосується людей, які, так як я, <coughs> багато їмо. От. А ще після свят. От тут у нас недалеко там заправочна станція. Ну, я думаю, що по адресу ви знайдете. Є номер телефону, можна буде перезвонити, домовитись. От. Так що для тих, хто любить поїсти і після свят, можете завітати в дане чудо.
Турецький одяг по 80 розмір.
Турецький одяг по 80 розмір. Ну що, до нових зустрічей.